Большой пресс-конференции. Да, до Нового года не будет. Вместе с тем мы рассчитываем, что все-таки президент найдет возможность пообщаться.
А все чому? Не подумайте, що у Пуйла знайшлися якісь важливіші державної ваги справи. У нього тепер, як повідомляє британський таблоїд Daily Star, кумедні з точки зору українців проблеми зі здоров'ям, і йому тепер доведеться витерпіти операцію на товстій кишці. Отож фабула наступна. Минулого тижня Пуйло, спускаючись сходами в своєму московському будинку, послизнулося, забило куприк. Однак падіння виявилось епічним. Внаслідок цього воно перекинулось на бік, з'їхало на кілька сходинок вниз і врешті мимоволі випорожнилось. Пахолки із своїм знаменитим чемоданчиком просто не встигли до боса. Ем, власне, причиною мимовільного випорожнення стала наявність у нього раку кишково-шлункового е, е, тракту. Ну і ось тепер Пуйло готується до простої, як то кажуть, операції. Чи відповідає все дійсності, поки гарантії немає. Однак те, що Пуйло відмінило свою е, традиційну щорічну прес-конференцію – факт. Зрештою, а що б він, воно мало сказати на тій прес-конференції московитам і світу? Про те, як здав ісконно руський город Херсон? Чи про розбомблений Керченський міст? Чи про знищені на авіабазах у Енгельсі та Саратові російські літаки? Чи про постійні масштабні пожежі у російських торгівельних центрах? Поки що без значних жертв, на жаль. Немає йому що сказати. А куприк лікувати треба. З поламаним куприком на лаві підсудних дуже некомфортно сидіти.
Прошу садиться. Садитесь.
Спасибо, я постою. Гражданин судья, а он не может сесть.